На сьогодні використання сучасних технологій для національної поліції – це вже норма. Громадянина Росії видали нам італійці для притягнення тут його до кримінальної відповідальності. Я вважаю, що всі злочини проти довкілля, вони повинні мати більш ну, серйозне покарання для осіб, які причетні. Це місце було в окупації, там знущались над людьми, там знищили майже кожну адміністративну будівлю. Ми не тільки забезпечили людину право на зброю, ми і забезпечили право інших громадян на безпеку. Дуже класно з ними працювати, особливо коли з'явилася довіра і з'явилася взаємоповага. Вони вкрали у наших Збройних сил і у волонтерів майже п'ятдесят мільйонів гривень. Ще раз підкреслю, Національна поліція буде працювати у межах своєї компетенції, в межах передбачених діючим законодавством і, звичайно, будемо притягати до відповідальності.